На цих кадрах машини проходять процес подвійної деконтамінації, тобто очищення транспорту від радіаційних елементів спеціальним розчином. Ця процедура є необхідною, адже за легендою евакуаційні автобуси вивозять людей, які опинились у зоні техногенної катастрофи. Так само очищують і салони автівок, а вже потім і одяг самих людей.
За підсумками дозиметричного контролю визначається потреба у спеціальній обробці засобах, які будуть застосовані.
Після процедури обробки людям видають новий чистий одяг та перенаправляють на реєстрацію. Тут у них уточнюють особисті дані, місце реєстрації та контактну інформацію.
Далі люди у нас зареєструвались, їм надана була медична, кому потрібна, та психологічна допомога. І далі у нас люди їдуть до безпечних територій частини Запорізького, а також до інших територій країни. Заплановано у нас для вивозу населення по плану нашої евакуації 5 потягів цілодобово на західні області нашої країни, а також 20 електропотягів згідно плану евакуації до Дніпропетровської області і будуть повертатися назад.
Планом евакуації передбачено три етапи. Спершу у приймальнях, що знаходяться на забрудненій території, забезпечують посадку людей на евакуаційний транспорт. Далі проміжний пункт, де врятовані проходять санітарну очистку від радіації та прямують до пунктів у чисту зону. Проте важливо вміти потурбуватись про себе і до моменту евакуації, наголошують надзвичайники.
Якщо ви знаходитесь на вулиці, необхідно одразу щільно захистити органи дихання. Якщо є окуляри, надіти окуляри і терміново прослідувати в найближче укриття. Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно упакувати всі продукти, зробити запас води. Не забудьте потурбуватися про своїх домашніх улюбленців, не залишайте їх на вулиці, також заберіть з собою.
Якщо укриття поруч немає, варто згадати правило двох стін, адже воно працює із радіацією, яка осідає на будинках та землі. Тож у разі катастрофи необхідно пройти вглиб приміщення подалі від вікон та зовнішніх стін. Нагадали рятувальники і про правила застосування пігулок, що містять йод.
Ті, хто знаходяться у зоні ураження, це обов'язковий прийом пігулки калій-йоду, але він допомагає лише в перші 2-3 години, тому це необхідно зробити відразу. І за даними медиків, після 40 років Інтенсивність дії калій-йоду для організму людини знижується, тому через деякий час, там через 5-10 годин вже немає сенсу його застосовувати.
На тренуванні екстрених служб побувало і керівництво області, а також начальник головного управління ДСНС.
Ці плани навчання, вони ще були заплановані на минулому тижні, тому і розпочалися саме сьогодні. Саме найголовніше – це визначити щодо сили засобів, які можуть залучатися до ліквідації наслідків, це саме перше. По-друге, я рахую, що служби справилися. Є деякі моменти, деякі необхідно буде підтягнути. Я думаю, що за 2-3 дні ми це зробимо.
В цьому навчанні були відпрацьовані всі необхідні мероприятия, які будуть проводитися, якщо буде потрібна евакуація. Це навчання тільки практика, да, і ви ж знаєте, практика – це дуже приємно, дуже правильно, щоб особовий склад знав, які завдання їм потрібно виконувати, якщо, не дай Боже, наступить така ситуація.
Як керівництво області, так і самі рятувальники результатами спільних навчань задоволені. Алгоритм дій відпрацьовано на відмінно, проте, сподіваються надзвичайники, застосовуватимуть його лише в межах тренувальних майданчиків. Наталія Юр'єва, Роман Котляр, телеканал МТМ.